Стій, стій, зупинись, не біжи в магазин за новими речами. Я розкажу, як оновити свій гардероб без покупок. Я сама не раз ловила себе на думці: все набридло, хочу щось нове. Але що, якщо нове – це просто по-іншому подане старе? Зараз розкажу про сім способів, як оновити свій гардероб без жодної покупки. Перше. Перебери шафу. Можливо, там завалялись класні речі, про які ти давно забула. Друге. Зміни акценти. Нова зачіска, макіяж або сережки і той самий жакет заграє по-іншому. Третє. Пограй з шарами. Сорочка поверх сукні, топ під жакет. Несподівані поєднання створюють свіжість. А тепер постав на паузу, лайкни і підпишись. Для мене це дуже важливо. Дякую. І продовжуємо. Четверте. Зміни пояс. Це змінить настрій образу. Тонкий, широкий, кольоровий або два пояси одночасно. Експериментуй. П'яте. Зав'яжи шовкову хустку. На шию, волосся, на сумку, на пояс або як топ. Це така дрібниця, яка працює як магія. Шосте. Обери героя образу. Іноді достатньо одного виразного елементу, щоб зібрати новий лук. Це може бути яскравий шарф, незвичний манікюр або та сама трендова лабуба. Сьоме. І нарешті, як варіант, підший поділ або додай нові гудзики, і та сама річ виглядає новою. Колись у мене були улюблені босоніжки Гуччі з гобелену. Вони почали затиратись і виглядали вже не дуже, тож я розшила їх бісером і паєтками і отримала наче нові босоніжки. Спробуй. За дослідженням стилістів, у вісімдесяти відсотках випадків новий образ – це не нова річ, а нова комбінація. Твій гардероб вже має все, що треба. Просто подивись на нього інакше. Організуй речі за кольором та стилем, додай нову цікаву брошку або підвіску на сумку, і він уже заграє по-іншому. Нехай кожна річ засяє свіжим поглядом. Іноді новий образ – це просто червона помада або пробор на іншу сторону, без перебільшення. Тож, перш ніж оновлювати гардероб, спробуй оновити свій погляд на речі. Стиль – це не покупки, а твоя гра з деталями. Зберігай собі, щоб не загубити, якщо знову здасться, що вдягти нічого. Надсилай в коментарях фото аксесуару, який освіжив твій улюблений лук. І поділись з подругою, яка теж хоче виглядати по-новому, без шопінгу.